Війна, напевно, в мене почалась з того, що зайшла мама з криками «Таня, війна почалась». Ми побігли відразу збирати речі, перш за все. Нам ще якраз в цей період перезвонила тьотя Марина, напевно, це єдина людина, яка от відразу тільки почалась ось вторгнення повномасштабне, перші вибухи в Борисполі, відразу нам подзвонила, їдьте в село, потім, якщо що, кудись, не знаю, поїдемо в Хмельниччину чи ще кудись. Плану як такого не було, але напередодні дійсно були зібрані тривожні валізи. Всі документи, всі коштовності були вже відразу під боком. А, на жаль, відразу ми не змогли виїхати, тому що мамі треба було йти на роботу якраз таки, тому що робили дистанційне навчання для всіх дітей. Тому ось так от. І коли ми зібрали речі, напевне, годині вже о дев'ятій мені дзвонить, ні, о сьомій, мені дзвонить подруга, каже: «Таня, що происходит? Я не понимаю». У нас в Вайбері в шкільній групі було, напевно, більше тисячі повідомлень. Вона просто не встигає перечитати. Я говорю, у мене війна почалась. І вона вже виїхала давно вже. Зараз наразі проживає у Франції, і я дуже за неї щаслива, тому що дійсно вона там знайшла свій спокій. Це якраз для неї країна, яка підходить. <laughs> Отак от. Ми ж виїхали не за кордон, ми виїхали до моєї бабусі, поруч якраз таки з Баришівським районом, і коли там точилися якраз таки важливі а, дії, точніше, важливі військова от боротьба була саме української і російської армії, у нас це було все добре чутно. І було дуже-дуже страшно, коли пролітали над нами літаки, коли ми всі просто ховалися. Пам'ятаю один момент, коли якраз таки на початку війни почали розставати, розставляти мітки, якраз ворожі окупанти, скажімо так. Ми вийшли подивитися на вулицю, чи немає у нас міток, тому що в Переяславі знайшли мітки. Ми вийшли, і якраз почав летіти ворожий літак. Ми відразу в кущі, у мене якраз була коричнева куртка, а це було лютий, я замаскувалася добре, але було дуже страшно, чесно. Я розумію, що з літака вони нічого не зроблять, але це щось нове для нас всіх було, тому ми відразу ховалися. Було дуже страшно, але згодом уже всі звикли, згодом ми повернулися до Борисполя. Все стало більш-менш спокійно, в квітні вже наші Збройні сили відвоювали Київщину. Тому ось так от вернулися вже до своїх домівок. Наразі так, в Борисполі теж неспокійно, особливо останнім часом, але тримаємося, що сказати, тримаємося.